Так, Толік, я в тебе зараз буду перехоплювати тут управління вже. Ми вже допливаємо.
Уже?
Да, ми вже потрохи допливаємо.
Ну, бля.
Ну, мам.
Там є просто своя специфіка в цьому регіоні, і треба буде дуже.
У мене, до речі, ролик вже близький до кінця. Новий.
Вау.
Мені там.
Не пройшло, не пройшло і трьох тижнів.
Сука, йди нахуй. Чекай, мені здається, чи в мене персонаж труситься? Да, в мене труситься, а якого хуя?
Бронза.
Йому, йому страшно.
Ну, бля, тоді, тоді все, <laughs> тоді окей.
Блять, нет! Ой, нет, Толік, назад, пожалуйста.
Бля!
Блять.
Е, Саша, я буду рот, куди ти нас привів? Розвертаємось, блядь, нахуй з тієї локації. Ми ще занадто слабкі для неї.
Бля, мені зараз оця вся ситуація нагадує картинку. Е- до Нового року залишилось всього-навсього дожити.